двадцять восьмого жовтня Рівненщиною пронісся потужний буревій. Сильний вітер виривав з корінням дерева, кидав їх на поруч припарковані автівки та перекривав поваленим гіллям дороги. Усувати наслідки негоди на місця події виїздили рятувальники.
У Рівненському районі рятувальники розчищали проїзні частини дороги від повалених дерев у селі Жобрин, поблизу села Півче, поблизу села Грабів та неподалік села Великий Олексин. Цього ж дня розчищали і у місті Рівне по вулиці Дворецька та на перехресті вулиць Чорновола та Новодвірська. Також у селі Маслянка Дубенського району Млинівської територіальної громади розчищали проїжджу частину дороги від поваленого дерева.
Крім того, сильний вітер пошкодив і дах Дубенського замку.
двадцять восьмого жовтня у місті Дубно по вулиці Замкова рятувальники надавали допомогу по демонтажу металового настилу покрівлі Державного історико-культурного заповідника, а саме Дубенського замку.
Ті дерева, які через сильний вітер падали на лінії електропередач, лишили без світла понад п'ятдесят тисяч жителів області.
Буревій, який пронісся Рівненщиною в ніч з п'ятниці на суботу, призвів до знеструмлень ста вісімдесяти одного населеного пункту Рівненщини. Це понад п'ятдесят тисяч споживачів. Наші бригади, а задіяний до відновлення електропостачання був практично увесь технічний персонал ПРАТ «Рівнеобленерго», це сорок дві бригади, сорок вісім одиниць техніки, працювали в цілодобовому режимі для того, щоб відновити електропостачання.
Найбільше знеструмлень було на Здолбунівщині, Радивилівщині, Костопільщині та Острожчині. Станом на понеділок працівники Рівнеобленерго відновили електропостачання усім, кого стихія лишила без світла. До слова, цьогоріч це був найсильніший буревій в області. Подібний вирував на Рівненщині у дві тисячі двадцять першому році. Зазначимо, що Рівненщина увійшла в трійку областей разом із Львівщиною та Хмельниччиною, електропостачання яких найбільше постраждало від негоди. В столиці шквальний вітер збивав з лап собак та пошкодив найбільший прапор України. Четверо людей в Україні, на жаль, через буревій загинули. Ще десятки травмувалися. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.